Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, воно вам сподобається. Сьогодні і вас, і себе хочу порадувати маленьким оглядом от таких двох знахідок. Двох знахідок у прямому і переносному значенні. В прямому я їх знайшов, я їх купив трохи раніше, рік або два тому. Але знайшов от нещодавно, буквально 2 дня тому я їх знайшов в себе в гаражі, хоча я їх виставив на продаж на eBay, будучи чесним. А в переносному я їх знайшов був 1,5 чи 2 роки тому на місцевому маркетплейсі, людина продавала оцих от два підсилювачі. Це в нас підсилювачі американського виробництва 50-х років. Назва їх Eico HF-20. Це два монофонічних підсилювачі, як ви можете бачити. Яка характеристика кожного з них? Тобто в інструкції написано, в характеристиках написано, я так коротко вам скажу просто, що в характеристиках написано, що номінальна вихідна потужність 20 Вт. Пікова максимальна досягається 30 чи 32, я не пам'ятаю. Діапазон відтворюваних частот від 20 Гц до 20 кГц або 20 тисяч Гц. Як процент спотворення написано менше 1% при максимальній потужності. Це дуже-дуже хороший показник. Я би сказав, для лампового підсилювача це, ну, прекрасний показник. При тому всьому там було розписано, що при там потужності там 3-5 Вт його там взагалі там 0,3. Там. От я точно зараз не пам'ятаю, але якщо вам цікаво, можу написати в описі повну характеристику цих підсилювачів, якщо вам дійсно цікаво. Давайте поглянемо, який стан. Стан, звісно, не знахідка, стан не ідеальний. Є ржаві деталі, лампи відсутні. Навіть якщо можна глянути, вони випускалися, можливо, якось в різні роки або, можливо, в різні періоди, тому що один колір має трошки коричневіший, а інший має колір світло-коричневий, а цей темно-коричневий. При тому всьому, якщо поглянути на конденсатори, тут вони от такого типу, а тут вони трошечки інші, відрізняються.
Бачите, в нас тут накритий вихідний звуковий трансформатор. Що під низом? Ну, давайте я вам покажу, що в нас на передній панелі. На передній панелі це в нас комутатор входу, що буде входити і що буде підключатися. От на цьому краще видно цей комутатор. Тут і AUX, і TV, і Type, ну, тобто досить-досить великий діапазон в комутатора цього. Другий у нас регулятор — це level. Наскільки мені відомо, бачите, тут є level, це рівень, і loudness, це звук, бас і високі частоти. Як він працює, якщо чесно, я не чув. Хоча я заходив на форуми, коли я його купив, і на форумах було вказано, що ці підсилювачі цінуються аудіофілами за свою простоту і хорошу якість, тобто гарне відтворення і за дуже просту схему. От. Давайте поглянемо задню частину. От бачите, тут у нас виведені розеточки, щоб можна було щось інше підключати. Навіть для запису виведена. І також ми бачимо, що підключати гучномовці можна як 4, так 8, так і 16 омні. Також от у нас гнізда, які були там, які ми бачили з комутатора. От ці гнізда. Правда, на комутаторі більше положень, от як ви можете бачити, але я так думаю, що, наприклад, до одного цього гніздечка можна підключати і TV, і Type. А вже що ви підключили, ви вибираєте на комутаторі. Можливо, він трошки гасить сигнал або йде через якусь розв'язку. Давайте перевернемо його, глянемо, що у нас в підвалі. Да. Так. От ми його перевернули, картина тут жахлива. Бачите, зломаний комутатор, тут ручка відсутня. Все ржаве. Але як я дивився на форумах, люди писали, що купляють їх заради вихідного трансформатора. Вихідний трансформатор на eBay інколи продається по $100. Зараз ціни трошки впали, і їх є підсилювачі в цих. От бачите, яка різниця. Тут у нас паперові конденсатори, а тут у нас пластмасові конденсатори. Тобто, я так думаю, різниця в роках випуску. Тут навіть є маленький павучок сидить, навіть два.
От, їх беруть заради вихідних трансформаторів, плюс при тому всьому, як писали мені на форумі, якщо хтось їх і купляє, то купляють обов'язково пару, тому що кожна людина хоче мати стерео. Тобто в моно, ну, ламповий підсилювач на моно, я думаю, немає сенсу, ми нічого не відчуємо. От такий стан. Хтось, можливо, скаже, що це сміття, хтось скаже якесь барахло, і я теж погоджуся з цим. А для когось це справжній скарб, знахідка. Ну, людина може купити собі його і сидіти вечорами, реставрувати і отримувати від цього задоволення. Давайте я вас ознайомлю трошечки з ціною, які є. Наприклад, в такому стані ці підсилювачі на eBay продаються приблизно по 120-150 доларів. От я зайшов перед тим, як зняти відео, і я дивився, що готовий уже з лампами в такому ж чуть приблизно стані, він коштує 250 доларів, це один. А в хорошому стані, що дійсно фарба хороша, все хороше, то я бачив за 500 доларів, вірніше 499 доларів. Мої вони робочі чи не робочі, коли я їх придбав, мені було цікаво, чи живі тут трансформатори. Тому я купив спеціально для цього підсилювача був комплект ламп, вставив і включив на свій ризик і страх. І ви знаєте, він навіть грав, пищав, скрипів, але там дуже поганий стан конденсаторів і там деякі дроти пообривані, опора позломлювані. Але він пищав, звенів, але працював. Тобто один краще, другий гірше. Тобто і вихідний, і силовий трансформатор у нас якби в справному стані. Тобто ці піддаються відновленню. До того ж, на eBay продається ремонтний комплект. Ремонтний комплект, то є всі конденсатори, всі опора продаються. Такий один комплект на один підсилювач стоїть 90 чи 95 доларів. Також я ще бачив, що на eBay раніше, зараз вже не зустрічав, продається оця нова пластинка, регулятори. І от не пам'ятаю, чи оцей ковер був, чи ні. І ці конденсатори внутрішні і внутрішні опора, резистори. Той комплект уже стояв з цією пластинкою і регуляторами 150 доларів на один підсилювач. А що це означає? А це означає, що раз продається такий комплект, значить на них є покупці і ними хтось цікавиться, вони комусь потрібні, ці підсилювачі, тобто вони є потрібні.
Також я зустрічав перегляд. Ви знаєте, в мене хороша ідея є, коли я буду знімати наступні відео, я буду ставити перед собою планшет, і ми зможемо під час відео, коли я буду знімати, я вам буду не роздруковувати, наприклад, на папері, а буду під час відео в реальному часі дивитися ціни або шукати інформацію. Це мені прийшла сьогодні така ідея. Також я зустрів пару в такому, ну, кращий, чим мій стан, з лампами, з усім. Я зустрів пару за $850. Це було $850. В хорошому стані, дійсно в хорошому стані також мені попалась пара. Я її зустрів за $1200. Справно, все, два моноблоки, $1200. Не знаю, дорого це чи не дорого, ну, така ціна була виставлена на eBay. Ціна на момент, ще один такий цікавий факт, що ціна на момент виходу 50-х років цих підсилювачів було дві ціни. Одна ціна була $35, 35, 45, 35-45, здається, доларів. Це була ціна, 35-40 доларів, це була ціна набору, з якого ви самі могли скласти цей підсилювач. Він продавався ще окремо як набор. Або в готовому вигляді він стояв, здається, 50-55 доларів. Тобто ви могли собі купити його за $35 в розібраному, в коробках, сісти вдома і спаяти, якщо у вас є такі навики, або ви цим займаєтесь. Якщо перевести на сучасні кошти, скільки це буде, це приблизно буде 400-450 доларів по-сучасному, так якби. Якщо врахувати, я використовую GPT-чат, у мене платний, і от для переведення таких цін я використовую його. І він враховує там багато нюансів, і він мені видає, скільки приблизно ця сума на наш час, наскільки вона виглядає. От на наш час один такий підсилювач це 400-450 доларів. Чи багато, чи мало, ну не знаю, за ламповий підсилювач, мені здається, $450. Якби стерео, ще окей, напевно. Хоча, якщо новий брати, $450, я дивився, зараз продають і навіть умільці роблять лампові підсилювачі, ну так вони за них хочуть, так як ці умільці, вони за них хочуть, так як, блін, за поношену машину. Навіть зустрічалися по 2000 лампові підсилювачі, по 3. Тобто я вважаю, що це неадекватно. Це то якби, ну, це вже виходить за грані слухання музики, а перетворюється в фанатизм або, так як я називаю, віру вже. Вони типу вже чуть ли не моляться на ці підсилювачі. Отакий в нас був огляд. Пишіть свої враження, що ви думаєте по цих підсилювачах. Подобаються вони вам, не подобаються.
Ставте вподобайки. Чекайте нового відео. Дякую, що додивилися це відео до кінця.